Куди цілили окупанти під час ракетної атаки? Про це не тільки у випуску «Суспільне новини». Вітаю. Росіяни обстріляли психіатричну лікарню у Харкові. О пів на першу ночі вдарили двома ракетами по Салтівському району міста. Вони влучили між корпусами медзакладу і лишили вирви у понад п'ять метрів завглибшки, повідомили кореспонденти Суспільного. На місці перебуває наша Дар'я Кінша. Колего, вітаю. Які подробиці вдалося з'ясувати, які руйнування бачите?
Вітаю, Андрію. Як вже було сказано, ракета прилетіла, дві ракети прилетіли в землю на території психіатричної лікарні Харкова. В результаті вибуховою хвилею пошкодило декілька будинків, в них повибивало вікна, також пошкоджені дахи. І, як повідомив вже міський голова Ігор Терехов, також пошкоджено лінії електропередач та водогін. На місці працюють відповідні служби, зокрема поліція, яка оглядає пошкоджені будівлі та фіксує наслідки атаки. Ну і зараз я можу вам показати, власне, вирву, яка лишилася від влучання. Ось. І працівники працюють, вичищають скло та землю з корпусу, як бачимо. Обстріл стався о пів на першу ночі, як повідомив міський голова, на території всі, в корпусах всіх корпусах медичного закладу на момент влучання перебували понад тисячу людей, зокрема дев'ятсот пацієнтів. Одна пацієнтка зазнала легких пошкоджень, їй посікло голову, як повідомила медсестра одного з відділень медичного закладу. Вибух перший пролунав менше ніж за хвилину після оголошення повітряної тривоги, і вони з персоналом просто не встигли вивести пацієнтів до укриття. Прошу, послухаємо її мову.
Ударили ракеты, повылетали стекла. Было очень страшно. За больных, за себя. Бьют по цивильным объектам.
Багато у вас тут пацієнтів?
Да, пятьдесят один человек.
Як вони відреагували на цей вибух?
Выбежали в коридор, молодцы, легли на пол, испугались, кричали.
На момент влучання корпус, який було пошкоджено, там перебували шістдесят пацієнтів та п'ять працівників медзакладу. Ну і як вже повідомили за попередньою інформацією від, від вибухотехніків, Росія здійснила обстріл ракетами С триста, про це повідомила поліція.
Колего, дякую. Це була Дар'я Кінша про наслідки ракетного обстрілу Харкова. Кілька вибухів зранку пролунало і у Херсоні, повідомив керівник Ем Ве А Роман Мрочко у телеграмі. Російська армія атакувала з тимчасово окупованого лівого берега. Під обстрілом опинилася прибережна зона. Мрочко вкотре закликав херсонців переїхати в безпечніші місця. Поранень зазнав тридцятидев'ятирічний чоловік під час ракетної атаки на Дніпропетровщину. Його госпіталізували в стані середньої тяжкості, повідомив у телеграмі голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Сили П П О знищили тринадцять ракет у Дніпровському, Криворізькому районах, пошкоджені енергетичні об'єкти. Сталося кілька займань. Є перебої з водопостачанням на Криворіжжі. У ніч проти суботи Росія атакувала українську енергетичну інфраструктуру. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Атаковано об'єкти у Львівській, Дніпропетровській та Івано-Франківській областях. Внаслідок обстрілів є пошкодження обладнання. На одному з об'єктів поранено начальника зміни, енергетик отримав контузію. Наслідки атак уточнюються. Щонайменше п'ятеро людей отримали поранення внаслідок торнадо на заході Сполучених Штатів. Як пише Сі Ен Ен, найбільше руйнувань у штаті Небраска. Там негода залишила без даху над головою сотні родин. А у містах Елкхорн і Беннінгтон знесло лінії електропередач. На місці працюють рятувальні служби. Також через негоду у місті Омаха зупиняв роботу найбільший аеропорт штату. На тепер його роботу відновлено. Вирувала стихія і в Айові та Техасі, там теж є руйнування людських помешкань. Нині ж торнадо рухається у бік міст Лінкольн і Омаха у штаті Небраска. За даними синоптиків, сьогодні стихійне лихо досягне піку потужності. Окрім сильних поривів вітру, буде сипати град розміром із бейсбольний м'яч.
Я бачив на власні очі, як наближається цей величезний торнадо. Я розумів, що ми не встигнемо втікти, тож нам довелося просто заховатися вдома у безпечних місцях. Момент, коли ти у центрі торнадо, я б описав так, наче прямо над тобою проходить найгучніший вантажний потяг, який ви коли-небудь чули у своєму житті.